Люденьки, всім привіт! Черговий звіт по привезеному автомобілю з Німеччини в Україну, який ви, скоріш за все, собі не придбаєте. Це у нас Audi A4 B9 кузов, ще до рестайл, середина 2018 року виробництва. Під капотом у цього автомобіля двохлітровий турбодизель на 190 кінських сил. У нас автомобіль зовні в S-Line, всередині в S-Line, але має механічну коробку передач. Багато кому це не подобається, багато хто вважає, що має бути такий автомобіль точно тільки на роботизованій коробці, ну, але є поціновувачі, як бачите, і в Німеччині, які ще полюбляють насолоджуватись їздою, тим більше на такому автомобілі. Салон те ж саме S-Line, сидіння, S-Line кермо у нас спортивне і по наліпочкам, і по виконанню, і скрізь тут S-Line, пороги підсвічуються. Повністю дуже цікавий салон, алькантара, сріблясті вставки, сріблясті також карти. Це типу велюр плюс шкіра, м'які, комфортні, широкі сидіння. Коротше, тут в цьому плані все топчик. Автомобіль має цифрову панель приладів, у нас пробіг 247 тисяч кілометрів, топова мультимедійка з підтримкою CarPlay, Android Auto, є трьохзонний клімат-контроль, також для А4 це доволі важливо, тому що він буває двозонний, звичайний, не такий гарний. Тут у нас вибір режимів є в цьому автомобілі. Підсвітка підстаканників. Коротше, ну, набір дуже і дуже непоганий. Підігріви передніх сидінь. Найцікавіше це, мабуть, те, як виглядає тут крутилка клімату, особливо вночі, як це все працює. Далі, круїз-контроль в автомобіля і по асистентам, де вони тут у Audi знаходяться. Із асистентів активованих у нас є попередження про швидкість, паркувальний асистент, у нас є проекція також на екран, будь ласочка. Отут у нас видно на дорогу, там на камеру схоже, що не видно. Швидкість, смуга руху, Audi PreSense, Lane Assist, датчик дощу, датчик світла у автомобіля присутній. Пасажирська сторона також дуже класно збережена. І саме сидіння, тканина, повністю структура. І, що найголовніше, пластик також збережений на торпедо. Ціла картка повністю. Реально, як класно тут виглядає все ж таки алькантара, вона м'якенька, ця штука м'якенька, ця м'якенька. Ну, це все ж таки Audi, це дуже круті матеріали. Ambilight підсвітка ще є по дверним карткам.
Двері, коли закриваєш, так такий губ глухий. І що ще цікаво, так це те, що тут подвійний склопакет, тобто тут ще й шумоізоляція доволі непогано. Давайте ще зад подивимося. А позаду у нас одинарний склопакет іде. Ну, але хоча б попереду подвійний, і то вже добре. А ще тут стеля чорного кольору, такі сидіння. Коротше, все під спорт зроблено, під такий спорт на мінімалках, як то можна назвати. Ще в автомобіля є, як бачите, безключовий доступ. Складаються дзеркала, це те, що по опціям. Ну і важливо, я одразу пішов в салон вам розповідати, у автомобіля матрична оптика, цікаві LED-ходові вогні, плюс, ну, звісно ж, яскраве світло і робота фар, це взагалі щось заворожуюче. Підігрів лобового скла, тут таке спеціальне атермальне ще додаткове напилення, є камера асистентів, є 18 розміру S-Line диски, тут літня гума і зимова гума у нас запахована, ще додатково клієнт придбав отут на литих, але не оригінальних дисках, отак вони виглядають, трішки меншого розміру. Далі сонцезахисні штори в автомобілі є, ну тобто комплектація тут реально дуже-дуже прикольна, особливо зважаючи на те, що є отакі вітровички, це все приїхало з Німеччини, це не в Україні ставили. У нас хром повністю по периметру і рейлінги, і на вікнах у нас отакий позаду вигляд, А4 має. Ще з цікавих опцій автомобіля кришка з електроприводом. І окрім того, що кришка з електроприводом, ще отак цікаво, ну це в А4, здається, в стандарті, від'їжджає ця поличка. Трішки менший багажник в порівнянні з Passat B8, та, звісно, і позаду тут місця набагато менше, але цей автомобіль не для того, щоб картоплю все ж таки возити. Audi це, ну, в першу чергу для задоволення. Дуже і дуже крутий стан автомобіля, що по салону, що по багажнику. Зараз світло перебиває, але реально збережений пластик і тканина повністю дуже непогано. Єдине, що отут відламана кришечка трішки, ну але це під заміну і буде все гарно. Дуже цікавий автомобіль, маю сказати, саме для насолоди їздою це те, що треба. Ще дуже схоже на те, як автомобіль виглядає, те, що в нього ще й підвіска S-Line, тому що він доволі таки низенький. Ну і в керуванні це задоволення одне. Такий автомобільчик новому власнику з усіма витратами в Україні, з реєстрацією, з доставкою, розмитненням, пенсійним фондом, з усіма витратами стає 17 800 євро. Нагадаю, 18 рік, 2 літри на 190 сил, S-Line зовні, S-Line всередині, механіка, ну і практично повний набір асистентів, цифрова панель приладів. Як бачите, крутий салон, тризонний клімат, доволі свіжі у нього гальма, свіжий сервіс у автомобіля. Коротше, отака пропозиція була запропонована в телеграм-каналі, посилання на який завжди є під моїми відео. Переходьте, підписуйтесь і слідкуйте. І от він вже на шляху до Києва, де буде переданий своєму новому власнику. Друзі, якщо автомобіль сподобався, Тисніть вподобайку, думки, коментарі. Купили б ви такий автомобіль от на механіці у 2024 році? Чи не купили б? Пишіть це все внизу. Автомобіль для клієнта, звісно, його вибір я поважаю, розуміючи з тієї точки зору, що на роботизованій коробці передач чи, наприклад, з меншим пробігом цей автомобіль би коштував значно, значно дорожче. А ще у нас, забув сказати, кузов повністю без пошкоджень, без повторних перефарбувань з заводу. Все чесно, пробіг чесний, кузов, стан його також чесний. Тому отака пропозиція, я вважаю, була доволі таки цікавою. Власне, свої думки пишіть внизу, не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей. Поїдемо ще трішки на цьому красені, покатаємося.